Черкаські богатирі успішно виступили на Кубку Мирона двадцять двадцять три U P C з пауерліфтингу. Змагання відбулися в Миронівці Київської області. Головою оргкомітету змагань незмінно є відомий миронівський пауерліфтер Ігор Коцюба. Організацію та проведення здійснював Комітет пауерліфтингу України. Президент Федерації U P C Богдан Воробей подякував захисникам України та зазначив, що багато хто зі спортсменів боронить нашу землю на передовій. Серед них і Олександр Дробілко з Умані, Олександр Байда та Ігор Онищак з Черкас. Нинішній кубок проводився за фінансової підтримки мецената, підприємця із Черкащини та віце-президента Федерації U P C Григорія Душейка. Він завжди допомагає у проведенні всеукраїнських та міжнародних змагань такого рівня. Призовий фонд цьогорічного Кубку Мирона становить рекордні сімдесят п'ять тисяч гривень. Найбільшим здобутком черкаських богатирів стало перше місце серед команд, тож головний кубок турніру вирушив на Черкащину. Богатирі в підсумку мають двадцять одну нагороду, зокрема перше місце в абсолютній першості з підйому штанги на біцепс. Свої перемоги силачі присвятили спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил Ігорю Онищаку. А чотирнадцятого жовтня у Києві відбудеться Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ. Черкаські богатирі наполегливо готуються до цього важливого турніру.